Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як за допомогою звичайного акумулятора можна підзарядити телефон чи фонарик, який у вас є на ю ес бі пристрої. Для цього нам знадобиться автомобільний зарядний пристрій любого типу, сам акумулятор, в моєму випадку це є в нас від скутера, та кабель любої довжини, який вам підійде. На зарядному пристрої в нас є ось ці штифти, це є мінус. Ось є плюс. Мінус ми зачищуємо більше, плюс менше. Для чого ми зачищуємо більше? Щоб ось таким чином обгорнути мінус і зафіксувати. Все це ізолюємо. Показую вам швидко, тому ізоляція не дуже буде. Плюс, відповідно, сюди. Теж ізолюємо. Мінус, плюс. І відповідно підключаємо мінус до мінуса на клеми, плюс до плюса. Ось вже зарядний пристрій засвітився. Ось бачите, зарядка пішла. Ось таким простим способом ви можете підзарядити те, що вам потрібно. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.